Я думаю, що хтось перфоратор включає кожен божий день. Так все. Во-во-во-во-во-во-во. Третій день Великодний свят, я думаю, чисто хтось вже здурів. Включив перфоратор чи щось там робить.
Так відреагували деякі мешканці найближчих до мототреку вулиці на шум мотоциклів.
Вихідні дні просто неможливо вдома перебути, тому що шум страшний. Неможливо ні дитину вкласти спати, ні самому це витримати.
Дійсно, хочеться спокою, тишини, навіть в неділю. Дітей дає, щоб хтось там бабусі, дідусі побули з ним, і хочеться відпочити, але неможливо.
До мене приїхала внучка з маленькою дитинкою в будинок, от у цьому будинку з другої сторони, отут рядишком, і не могли вкласти спати. І вікна позакривали, і двері позакривали. Ну, а що літом вікна закривати, як то треба свіже повітря дитині?
Зайшла мова й про районну лікарню, яка розташована на тій таки вулиці.
Вчора я мала честь під час цього тренування бути у відділі хірургії. Це є четвертий поверх. Вікна виходять на ліс. Нехай хтось один з них, нехай представники з влади, тоді, коли тут проходять оті їхні змагання, тренування, дурі, зайде у відділ хірургії і послухає відгуки хворих.
У самій лікарні оперують виключно офіційною статистикою.
Я, наскільки знаю, вони займаються в неділю, і скарг від пацієнтів не було ще. Ну, взагалі, по санітарних нормах рівень шуму не має перевищувати 35 дБ вночі і 45 дБ вдень. Якщо будуть проведені відповідні заміри і це не буде перевищувати норми, ну, це значить допустимі, ми мусимо прийняти всякі рішення міської ради чи громади нашої міста. Якщо це буде перевищувати, звичайно, що недопустимі норми для лікарняних закладів. І ми би хотіли, щоб наші пацієнти знаходилися в умовах тих, щоб їм було комфортно і лікуватися, і одужувати.
Зрештою, про децибели сьогодні говорять обидві сторони конфлікту. Окремі мешканці вулиць Вівчаренко навіть заміряли їх самотужки.
Поки що їх їздить 3-5 мотоциклів. Ну, не кожен день, там певні дні, бо от погодні умови не дозволяють. Але люди вже оцінили, який дискомфорт створює 3-5.
У міській раді посилаються на офіційні результати вимірювань.
Допустима норма 55 дБ. На дитячому майданчику тут на Ніни Вівчаренко є 53 рівень шуму. Коло аптеки, власне, заявника Савчука 53 децибели і Центральна Галицька лікарня, комунальний заклад 54 децибели.
Організатори мототреку у цьому питанні готові піти на зустріч своїм опонентам.
Скільки ми міряли, що ми відповідають нормам, але я вам кажу ще раз, що буде ставитися звукоізоляційна стіна від сторони міста, яка згідно всіх техумов, всього правильно, 3 метри і на всю довжину міста Вона буде ставитися, яка буде глушити шум.
Опоненти у такий дороговартісний проект не надто вірять, хоча й мають і свій варіант компромісу.
Ми не маємо нічого проти цього спорту, навіть якщо це клуб, але в нас є інші урочища, ми згідні йти на компроміс.
Тим часом місцеві приїжджі мотогонщики вже встигли сформувати свою думку про мототреки його організаторів.
Як подивишся по парках, подивіться, ви самі прекрасно бачите, що в парках робиться. Молодь з пивом, з сигаретами, з другим десятим. Таким, як пані Наталя, треба кланятися в ноги, тому що вона виховує генофонд України, який повинен захищати нас і бути здоровою нацією.
Можу сказати про цей трек, що він найкращий, на якому я їхав. Він саме грамотніше побудований і він самий доглянутіший.
Такої ж думки і триразова чемпіонка України 15-річна Поліна Сахарієва. До речі, єдина на Прикарпатті дівчина, яка займається цим видом спорту.
Тут дуже гарні трампліни, такі тільки в Європі. У нас такі трампліни тільки в Чернівцях, на жаль, більше таких трас ніде нема. І це я дуже дякую тим людям, які допомагали її робити.
Зрештою, опонентів претензії не до спортсменів, а до міської влади, яка, на їхню думку, не дотрималася чинного законодавства.
Міська влада виділила їм цю землю, і тепер вони починають кататись без попереднього обговорення, як я вже казав, з населенням, з громадою, і самовільно, і безоплатну оренду дали. Крім того, там, наскільки я розумію, там була земля сільськогосподарського призначення, бо тому що там оброблялася земля, вона була виділена орендареві, який сплачував, крім того, що й платив за неї податок.
Таке було, підтверджують у міській раді, але давно і на тимчасових засадах. І призначення цієї землі зараз інше.
Вона зараз перебуває в землях запасу міської ради, землі, цільове призначення її, землі промисловості, транспорту і зв'язку.
Є опонентів і низка інших юридичних застережень, проте головною проблемою вважають шум від мотоциклів.
Тому то ми вирішили зібратися, зібрати підписи, винести це на сесію міської ради для того, щоб вони відмінили ці постанови, ці рішення.
Сесія відбудеться вже найближчими днями, а тим часом члени спортивного клубу «Максим» міркують над тим, як здолати шумовий ефект і вдосконалити мототрек, який, на їхню думку, слугуватиме міській громаді і розвитку спорту.